Сьогодні відбулася вагома подія для всієї нашої громади. Саме сьогодні ми прийняли бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це те рішення, від якого залежить існування протягом року нашої Олексіївської сільської територіальної громади. Загальна сума, яку затвердили наші депутати, це майже дев'яносто шість мільйонів гривень. Це досить потужна для нашої невеликої сільської громади. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати нашому депутатському корпусу за конструктивну, злагоджену, виважену роботу як протягом цього року, так і на сьогоднішній сесії. Які саме пріоритети бюджету нашої громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Перше, звісно, це підтримка Збройних сил по програмі територіальної оборони. Друге, ми збільшили суми матеріальних допомог нашим мешканцям, включаючи родинам військовослужбовців і самих, самих військовослужбовців майже в два рази. Ми фактично створили і на двадцять п'ятий рік фінансуємо заклад первинної медицини на території нашої громади Олексіївської амбулаторії. І друге, ми відновили в рамках підписаного нашого меморандуму. Чому кажу відновили? Тому що в двадцять другому році, в двадцять третьому році ми програму цю вже приймали по підтримки наших мешканців по медицині другої ланки щодо надання, ну, фактично безкоштовних медичних послуг. Але на сьогоднішній день в рамках підписаного меморандуму з Мереф'янською ка ен пе ці кошти будуть спрямовані саме на цей лікувальний заклад. Ми також започатковуємо у дві тисячі двадцять п'ятому році роботу нашого місцевого пожежного підрозділу. В тому числі ми урахували і профінансували його утримання. Наступне – це підтримка наших поліцейських офіцерів громади. Далі, в дві тисячі двадцять п'ятому році ми фактично будемо збільшувати заробітну плату нашим соціальним працівникам. Це саме ті працівники, які надають послуги людям по наших населених пунктів, які потребують цього. І багато-багато інших, з ними можна буде ознайомитись на наших інтернет-ресурсах, на наших офіційних сайтах. Я думаю, Якщо ви подивитесь і проаналізуєте, там буде для мешканців нашої громади багато чого цікавого. Але головне – це виконання цього бюджету, наповнення цього бюджету. І залежить це, перш за все, від злагодженої роботи як нашої громади, працівників, так, зрозуміло, в основному і нашого сектору агробізнесу, який фактично і наповнює ці кошти. Тому я думаю, що разом ми зможемо пропрацювати двадцять п'ятий рік. І фактично, як і в двадцять четвертому році, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року буде виконаний. І для цього я хочу, користуючись нагодою, подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які дають можливість фактично і нашому бізнесу на території нашої громади, і нашій громаді стало працювати в таких важких і непростих умовах, в яких знаходимося ми всі зараз разом з нашою державою.